Звісно, тут все дуже прекрасно виглядає, дуже гарно, але на що воно тобі треба, як тобі треба лікуватися? Нема перекладачів. Якщо ти хоча б базово не знаєш англійську мову, все, забудь, щоб тобі хтось міг допомогти. Інтернету в військових госпіталях, інтернету в звичайних госпіталях немає. Ну, тобто Wi-Fi. Тобі треба, щоб хтось купив картку з волонтерів, приніс і так далі. І не факт, що вона буде ловити в лікарні, бо вони зазвичай дуже ізольовані, і там дуже поганий інтернет. В принципі, ти не зможеш користуватись Google там, перекладачем чи ще чимось. От, і до тебе прийде врач і спитає, а що болить, а як? І ти I have, I, і все, нічого. Тобто мені довелось тут вчити англійську, просто лежачи в лікарні, вже як я виписав з лікарні, вже тільки, тільки тоді більш-менш розмовляв, і, в принципі, вже було пізно щось комусь сказати. Далі. Тут дуже часті випадки, коли тебе виписують з лікарні недоліковано. Взагалі тут практикують, людина приїжджає, йому роблять операцію на окові, на ногах, на ногах, на чому завгодно, і одразу виписують. І людина їде додому. І потім дають термін, термін це типа appointment, час зустрічі, там через місяць, через два, щоб ти приїхав і тебе перевірили, чи все добре, чи ні. Якщо не добре, нічого з тобою не зроблять, тобі скажуть, треба ще зачекати. І будеш ти чекати ще місяць чи два, для того, щоб тебе прийняли і подивилися, чи з тобою все добре, чи ні. Така історія. Отже, без знання мови нема що тут робити. Далі, уяви, куди ти будеш виходити, як тебе недоліковано випишуть з лікарні. В ангар для біженців, для українців. В великі ці спортзали, де декілька тисяч людей сидить в ангарах, ще й зараз зима. Це неможливо. Це просто жесть. Мене так само просто... Мене ще два місяці тримали в лікарні. І мене коли виписали, я ледве на ногах тримався. І мені просто повезло, що в мене тут була мама, і вона забронювала там місце в гуртожитку. Я три, три дні пожив, я там не витримав після всього пережитого. Бо діти бігають, кричать, купа циганів, купа чогось ще. І я жив далі за свої кошти в готелі, поки мені про мене не дізналась тут влада і не допомогла знайти житло. І дивись, якщо в тебе не буде супроводжуючого, тобі треба самому буде вирішувати там питання. Це я про Німеччину кажу, з джоб-центром, з страховою компанією. Бо тебе як випишуть з лікарні, вже ніхто твоє лікування не оплачує, тобто тут місцева держава. Ти маєш зареєструватися в страховій, джоб-центрі, отримати соціальну допомогу і так далі, і тільки тоді ти можеш користуватися страховою. І звідси виникає наступне питання: як же з реабілітацією? То от, як тебе випишуть з лікарні, зачасту, навіть в самих крутих лікарнях, я лежав в одній з самих крутих лікарень, то навіть там не було спеціалістів по моїй реабілітації. Мені треба було додатково шукати спеціалістів. І от ти виходиш, тобі нема де жити, ти не знаєш мову, ти, ти ще не зареєстрований і так далі. І тобі може допомогти початково знайти когось. Скоріше за все, на твою реабілітацію спеціаліст буде за містом, і тобі треба буде за місто їздити на цю реабілітацію. Коли ти лежиш в лікарні, мене на таксі відвозили. Але коли викидуть з лікарні, то будуть такі очі, бо контраст нереальний. А коли ти спробуєш знайти спеціаліста в своєму місті, де ти живеш, виявиться, що найближча вільна дата до нього – це через два, три, чотири місяці. І тобі треба просто чекати цього спеціаліста. В тебе вже це заживе, закостеніє до того моменту, як ти потрапиш до цього спеціаліста. В Україні яке лікування? В Україні зараз є найкращі спеціалісти, які найкраще лікують, у яких величезний досвід, які для воєнних поранених, для людей, які постраждали від воєнних дій, роблять такі знижки. Інколи це виходить в нуль, тобто ти платиш тільки там за собівартість наркозу і препаратів, а інколи вони взагалі це можуть зробити безкоштовно, бо є фонди, які їм допомагають цьому. Друге, реабілітація. Немає зараз краще реабілітологів, ніж в Україні. Самі круті реабілітологи в Україні. Тут багато людей приїжджають і з надією, що їх кінцівку будуть рятувати, а лікарі кажуть, ну це неможливо, або це дуже важко, простіше ампутувати. І люди потім повертаються в Україну на лікування.